Вітаю вас, друзі! Сьогодні в цьому подкасті ми поговоримо про постать, яка досі викликає багато дискусій, суперечок і навіть захоплення. Це гетьман Богдан Хмельницький, лідер великої визвольної війни українського народу середини XVII століття. Ми часто чуємо про його військовий хист, дипломатичні хитрощі, політичні союзи. Але мало хто замислюється, чому Хмельницький так рішуче виступав за православну віру і категорично відкидав католицизм і протестантизм. Сьогодні ми спробуємо розібратися, чому для нього це було питанням не тільки релігії, а й національного виживання. Тому вмикайте звук трішки голосніше, ми починаємо. Історичний контекст. У XVII столітті українські землі перебували під владою Речі Посполитої, величезної держави, де панівною релігією був католицизм. Українці ж традиційно були православними. Для них церква була не просто місцем молитви, а центром національної культури, освіти, духовної єдності. У 1596 році було підписано Берестейську унію. Частина православної церкви перейшла під підпорядкування Папі Римському, утворивши греко-католицьку уніатську церкву. Це викликало велике невдоволення серед простого народу та козацтва. Крім того, українська шляхта та міщани зазнавали утисків через релігійні переконання, втрачали права і привілеї, які мали католики. Чому не католицизм? Для Хмельницького католицизм був символом польського гноблення. Католицизм асоціювався з примусовою полонізацією, коли українців намагалися зробити поляками не тільки за мовою, а й за вірою. Багато православних церков і монастирів закривали або віддавали уніатам чи католикам. Православні священники втрачали свої парафії і права. Для Хмельницького захист православної віри був рівнозначний захисту української ідентичності. Чому не протестантизм? Дехто може здивуватися, а чому Хмельницький не розглядав протестантів як союзників? Тут усе просто. Протестантизм тоді не мав широкого впливу на українських землях. Хоча у Речі Посполитій були протестантські громади, вони здебільшого складалися з німців або польської шляхти. Протестанти не були настільки глибоко вкорінені в українське середовище. Вони не підтримували православну традицію і не мали сильного зв'язку з народною культурою. Для Хмельницького ключовим було об'єднати український народ навколо єдиної релігійної основи. І це могла бути тільки православна церква.
Союз із Москвою. У 1654 році під час Переяславської ради Хмельницький вирішив укласти союз із Московським царством. Це рішення також було мотивовано релігійно. Москва проголошувала себе захисницею православної віри. Хмельницький розраховував, що завдяки цьому союзу православ'я буде остаточно захищене від католицького впливу. Звісно, цей крок мав і політичні наслідки, але релігійний фактор був одним із ключових. Для Богдана Хмельницького православ'я було не просто вірою, це була душа українського народу, символ нашої культури і самобутності. Він не хотів католицизму, бо бачив у ньому загрозу знищення української ідентичності. Він не підтримував протестантизм, бо той був чужий українській традиції і не міг об'єднати народ. Як він думав, його боротьба за православ'я – це боротьба за народ, за землю і за майбутнє. І сьогодні ми можемо краще зрозуміти, чому релігія для нього була такою важливою. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам цікаві такі історичні теми, обов'язково підпишіться на подкаст, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі!